Пропоную перейти до однієї теж з найважчих точок на фронті, це вже Краматорський напрямок. Весь світ про нього знає, і ви тим не менше. Якраз тут Генштаб повідомляє за останню добу, що атаки ворога були виключно на Андріївку, це південна частина Бахмута, неподалік нього. І, до речі, ще 2 доби тому окупанти 8 разів намагалися рухатись взагалі по цьому напрямку. Кількість атак відверто трохи знизилась, але насправді день на день не приходиться. Тому якщо говорити про Часів Яр, то тут ми, на щастя, жодних змін не маємо. Повідомляється, що ситуація стабілізована, але насправді останній час росіяни намагаються туди масово лізти. Є відеофакти, ми зараз їх ще з вами переглянемо. І, зокрема, не припиняються саме флангові атаки, але востаннє, насправді, що зміг зробити противник, якщо говорити про північний фланг, то це було в районі Калинівки. Вони змогли просунутись по ось цій дорозі від Богданівки, після чого росіян там було ліквідовано, і це, до речі, у нас було ще 15 травня. Станом зараз у нас 25 ранок. Такий же фланговий ранок, флангова атака була і на півдні, в районі Іванівського. Це було вже нещодавно, якраз станом на 23 число. Жодних змін по карті не було, окрім району Канал. Ви бачите, він відрізаний від основної частини міста, і тут якраз росіяни змогли підійти до нього, але є інформація про те, що їм не вдається перетинати ось цей от канал Сіверський Донець, який в цьому місті можна поміряти по карті, майже на кілометр йде під землю, туди наблизилася сіра зона, але всі підходи окупантів до житлового району Новий, який вже є частиною масиву Часового Яру, вони підступити не можуть і теж там максимально оперативно знищуються. Що важливо, ми вже не раз з вами дивилися, як виглядає Часів Яр, і такі факти з'являються щоразу з безпілотників. Друзі, ось так зараз виглядає це місто. Повністю все в диму на даний момент. Воно вже майже вщент зруйноване через постійні ці російські обстріли артилерію, керовані авіаційні бомби. І, власне, після одного такого росіяни почали черговий механізований штурм, і там наша бригада Національної гвардії «Лють» якраз відбила цей масовий наступ росіян. До речі, з декількох флангів вони наступали одночасно, і там Кожна колона налічувала від 3 до 6 одиниць техніки з десантом російським, і одразу, ви бачите, відчувається, що в нашої артилерії стало більше боєприпасів. Саме в цьому відбитті атаки вона якраз зіграла ключову роль. По відео бачимо, наскільки кучно лягають снаряди. Зрештою, знищена і підбита броня росіян там вже нікуди не наступала. Ще раз наголошую, що це було по декількох ділянках фронту, навколо Часового Яру безпосередньо. От, наскільки влучно б'ють наші гармаші, і це справді відіграло надзвичайно важливу роль. Там от зараз буде видно залишки ворожої піхоти. Вони почали бігти в зворотньому напрямку, ось вони по відео, і більшість з них, до речі, знову ж таки, нас догнала, ви бачите, наша артилерія, нас догнали наші максимально влучні удари в декількох метрах, а для 155-го калібру чи навіть 152-го, навіть похибка в 20 ніякої ролі не грає. Тому проговорили коротко про бахмутський напрямок, і слава Богу, що знову ж таки, як і на Харківщині, там ніяких змін немає. Тому переходимо вже безпосередньо до Авдіївки, зміщаємось на південь. Це вже в нас окреслено як Покровський напрямок, і після виходу, на жаль, росіян на ось цей от оперативний простір в районі Очеретине, вони продовжують свої атаки в напрямку Новоолександрівки. Також тут східніше в напрямку Олександропіля. Пробують вони рухатись по цих двох ділянках. І, зокрема, ми з вами говорили, що не варто гадати на кавовій гущі, де буде зосереджений їхній основний удар. До прикладу, наше головне управління розвідки це окреслювало як саме Покровський напрямок, і вони максимально будуть намагатись перерізати ось цю трасу 0504, яка веде від Покровська. Бачимо, що по карті до неї там трохи більше 16 кілометрів, 17. Від Покровська вона веде по факту аж до Костянтинівки самого Часового Яру. І також в нас тут є траса H20, яка проходить повз наш торецький плацдарм. Слава Богу, дякуючи прекрасній роботі наших сил оборони, на торецькому плацдармі жодних змін немає. І якраз вона йде до Костянтинівки і знову ж таки перетинається з трасою 0504. Генеральний штаб тут, в свою чергу, теж повідомляє про надзвичайну активізацію боїв. В принципі, вона насправді і не спадала, і за останні там 2 дні. А якщо говорити точно про останню добу, то агресор там здійснив аж 22 атаки. Зокрема, повідомляється про напружену ситуацію в районах Уманського і Новоселівки. І сили оборони там зараз якраз проводять, тут змін, до речі, жодних немає, вони проводять, що називається, стабілізаційні заходи, щоб там втихомирити окупантів, але попри їхні потуги росіян, там за останню добу повідомляється, що тільки під час цих наступальних дій було знищено 250 росіян, якщо говорити про особовий склад, це разом з пораненими. Ви знаєте, що вже не вперше саме на цій ділянці фронту в районі Очеретине знищили Су-25, російський штурмовик, грачі, яких називають. І, до речі, насправді він вже не перший там за останній тиждень, але вони дійсно почали себе надзвичайно сміливо, скажімо, почувати в прифронтовій території, підлітають максимально близько, в тому числі такі були відеофакти в районі Бахмута. Тут, відповідно, відстрілятись по наших позиціях там до Часового Яру це 8 кілометрів, для авіації це надзвичайно маленька відстань, і в Очеретино їх почали садити на землю, почали вони випробовувати гравітацію, і це безпосередньо дуже хороший результат, оскільки їхні пілоти тепер себе не будуть почувати настільки безпечно, і чудово, що, я впевнений, нарешті з'явилися засоби, які можуть ці російські грачі швидко, що називається, садити на землю і вічного помета братья. Якщо дивитися по карті за останню добу, то якраз тут були в нас зміни, і було це безпосередньо в районі Очеретине, ось якраз в напрямку Архангельського вони змогли трохи просунутись.